Адже в той важкий час їм так його не вистачало.
Дивіться, що знайшов.
Ви голод пам'ятаєте хоч трошки?
Кого?
Голодовку.
Голод.
Пам'ятаєте?
Ой, мій я чудо.
Як це було? Коли це було?
Я тобі сльозами ну розкажу. 33-му.
Забрали, і голод став, без хліба. Хліба ж не було. І у кожної людини не було, тоді не вродила була городина. А хліб забрали.
Пам'ятався один випадок. Сапали бураки, давали юшечку якусь похльобушку тарілку, то й ми сапали з сестрою біля кладбища, як привіз чоловік хору мертвих. І він попросив, щоб ми перекинули, помогли перекинути. Як ми прийшли туди, я побачила, що там рушився ще хлопчик років 10 йому було. Я дуже тоді до нього питаю, до того дядька, на що ж ви взяли, він ще живенький. А він каже, та одна вже одного взяв із хати, то вже взяв останній, однак він завтра вмре.
Це ж події минулого століття.
Це ж Голодомор 30-х років.
Люди завжди приносять мені яблука.
А такі яблука приносять в Києві до пам'ятника "Втрачене дитинство". Історія повторюється.
І сьогодні ми живемо в умовах російсько-української війни.
І сьогодні, як і понад 100 років назад, один і той же ворог вбиває наших людей та забирає наш хліб.